Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена жінці-легенді українського національно-визвольного руху, членкині ОУН і УПА, володарці Бронзового хреста за заслуги, дружині полковника Української повстанчої армії Василя Галаси, псевдо Орлан, Марії Савчин. Народилася Марія на Львівщині в жовтні 1925 року. Виховувалася в патріотичній родині. З раннього віку цікавилася українською історією. Згодом поступає на навчання до Львова, де знайомиться з великою кількістю національно налаштованої молоді. Перебуваючи в такому середовищі, через деякий час вона стає членом ОУН. В 40-х роках стає провідницею підпільної організації українських націоналістів на Львівщині, членкинею Українського Червоного Хреста, зв'язковою референтури Служби безпеки Перемишлянщини. Під час цього періоду знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком Василем. В 1945 році у них народжується син Зенон. Перебуваючи із завданням українських націоналістів у Кракові, потрапляє у засідку Служби безпеки Польщі. Розуміючи, що через дитину на неї будуть тиснути, катувати, щоб видати інших членів організації, вона втікає через вікно, залишаючи маленького сина в будинку. Надалі сім'я так і не побачить дитини. За чутками, малого всиновив місцевий начальник Служби безпеки Польщі. Надалі Марічка з чоловіком діяли у підпіллі на території Карпат, Поліссі, Волині. З 1948 року Василь Галаса призначений полковником УПА «Північ». В жовтні цього ж року у них народився син Петро. Знову виконуючи одне із завдань Служби безпеки українських націоналістів, перебуваючи у Львові, Марія потрапляє в руки уже радянських кагебістів. Під час ведення слідчих дій начальник схиляє її до співпраці.
заставляючи видати всю сітку українських націоналістів, що діяли в той час на території Волині, включаючи її чоловіка. Оскільки чекістам вдалося виявити лист від її чоловіка Орлана в речах Марічки, вона погоджується допомогти чекістам зловити чоловіка і інших підпільників. Вийшовши на волю, зумівши зв'язатися з чоловіком, вона розповідає йому про її ув'язнення у Львові і розповідає про домовленість піти на співпрацю з чекістами, видавши їм Василя і інших підпільників. Сім'я вирішує піти в глибоке підпілля. Надалі Марічка не з'являтиметься в українських селах Волині з зв'язковими дорученнями. Вона перебуватиме в криївках, займатиметься друком підпільної літератури, також викладатиме історію для українських вояків, допомагатиме лікувати поранення. В 1953 році через зраду одного із підпільників на псевдо Скоп Марічка і Василь Галаси будуть схоплені місцевими МГБістами, зразу ж перевезені до Києва. При захопленні використовували паралізуючий газ, який на той час широко був розповсюджений серед чекістів, щоб захопити українських підпільників живими, оскільки упівці останню кулю або останню гранату завжди тримали для себе. Для них важлива була боротьба, але головна мета – не потрапити в руки більшовиків, які під час катувань витягували інформацію про друзів. Перебуваючи у слідчому ізоляторі, і з Марічкою, і Василем спілкуються окремо. І чоловіка, і жінку схиляють до того, щоб видати іноземну сітку Головної української визвольної ради, вийти на головних керівників української організації українських націоналістів. Василь Галаса, розуміючи, що йому не вибратися живим з лап чекістів, погоджується піти на співпрацю, видати керівників організації за умови, що його дружину відпустять нібито зв'язковою за кордон, яка зуміє налагодити зв'язок з Українською головною визвольною радою і представниками національного руху.
Чекісти погоджуються. Марія виходить на свободу. В 1954 році побіжно їй вдасться побачити сина Петра. Надалі вона не бачитиметься з ним аж до початку незалежності. Він виховувався у рідної сестри Василя Галаси на Тернопільщині, навіть не знаючи, що то його прийомна сім'я. Василь Галаса буде засуджений до ув'язнення в таборах ГУЛАГу. Марічка зуміє перебратися через кордон, потрапити спочатку в Європу, а згодом і в Америку. Вона дотримає слова, даному своєму чоловікові, щоб повідомити, як радянська влада, комуністичний режим поводиться з українським підпіллям і українськими націоналістами. Пройде довгу перевірку серед української діаспори, щоб довести, що вона не є зрадниця, а розповісти історію завершення українського націоналістичного руху на теренах України. Перебуваючи в еміграції в Сполучених Штатах Америки, Марія виходить вдруге заміж за Володимира Пискіра. У другому шлюбі у них народжується ще двоє дітей – син і дочка. Вона стає активною учасницею діаспорного руху, займається просвітницькою роботою, допомагає публікувати статті молодим історикам, займається дослідженням українського національного визвольного руху, тих документів, що потрапляють за кордон завдяки підпіллю. Сама головна її заслуга в тому, що завдяки їй світ побачила книжка «Тисячі доріг». Це мемуари, написані самою Марічкою, що розповідають історію українського підпілля з 1947 року до 1954 року, коли вона з чоловіком буде схоплена і ув'язнена чекістами. Будучи авторкою мемуарів, вона так говорить про свою книжку. «Було одне задумане діло, яке тримало мене при житті. Цей задум я виношувала в серці крізь увесь маршрут. Він вів мене на захід провідною зорею. Я почувала, що доля недаремне привела мене, останнього живого свідка, у вільний світ. Вона наклала на мене великий обов'язок зберегти пам'ять про нашу визвольну боротьбу, особливо її кінцевий період». На запрошення видавництва «Смолоскип» у 2003 році Марія Савчин приїздить на Україну на презентацію своєї книжки «Тисячі доріг». Рекомендую вам прочитати її і дізнатися більше про визвольний шлях українських націоналістів кінця 40-х, 50-х років.